Вітаю вас, дорогі друзі, з вами компанія DeNi🌱Grass. Хочу сьогодні з вами поговорити на тему БАДів. Дуже часто нам задають питання, чим ваша продукція відрізняється від БАДів. Чи вона гірше БАДів, чи вона краще БАДів. Давайте розбиратися. БАДи, до речі, це біологічно активні добавки. Для чого потрібно їх вживати? В сучасному світі в продуктах харчування ми не отримуємо тих макро-мікроелементів, вітамінів, які містяться в їжі, щоб почуватися здоровим, сильним, енергійним. І ось з БАДів ми можемо добирати ті елементи, які не вистачають нам. БАДи складаються з різних трав, таких як брокколі, розторопша, пшениця, а також з багато-багато різних рослин. Але для того, щоб виробляти БАДи, сировина проходить багато етапів підготовки, таких як сушіння, подрібнення, нагрівання, інколи пастеризація або консервація. І за рахунок цього втрачається до вісімдесяти відсотків вітамінів і мінералів. А наш продукт ми робимо із свіжої чистої мікрозелені, ми вирощуємо. Ось, будь ласка, DeNi🌱Grass, сік із паростків молодої пшениці, сік із паростків розторопші робимо із такої рослини. Сік із паростків брокколі ми робимо ось з такої рослини. Будь ласка, і сік із паростків лопуха. Цими соками і мікрозеленню, якщо ви будете наповнювати її свій щоденний раціон, ви наситите свій організм е, всіми речовинами, які ви не можете взяти зі звичайної їжі. Вони очищають вашу печінку, ваш організм. Запам'ятайте, що наші соки набагато краще і крутіше, ніж будь-які БАДи. Це свіжа екопродукція. Мікрозелень – це велика енергія та великі вітаміни. І жоден БАД ніколи вам не дасть тих вітамінів, які вам дасть мікрозелень, наші живі соки. Будьте здорові, DeNi🌱Grass з вами.